Усім привіт! Досить поширене питання, як правильно будувати комунікацію, як спілкуватися з залежними. Я проводжу групу на центрі у п'ятницю, у четвер день дзвінків з батьками. І повірте, в п'ятницю усе геть видно, як ви спілкуєтесь між собою, яка у вас комунікація. І це є проблема. Хочу дещо пояснити. Дуже важливо знати, що звичний нам стереотип спілкування з залежними – це через відчуття провини або через відчуття сорому. Тому що залежний, він винен у тому, що залежний винен. І йому має бути дуже соромно за те, що він зробив. Безперечно, доля правди в цьому є. Але уявіть собі, якщо людина вже має намір змінитися, як їй важко повірити в себе, а коли її постійно булінгують, цькують за те, що було, самооцінка ще більше, ще дужче падає вниз, і з'являється роздратування, з котрим я працюю у п'ятницю. І я вам хочу дещо пояснити. Важливо, якщо це зрозумієте, то я думаю, що ви, по-перше, зможете простити, зрозуміти, напевно, навіть спочатку зрозуміти залежного, а потім його пробачити і побудувати правильну комунікацію між один одним. І так, уявимо собі, родина, є батько, є мати. З'явився син. Йому, ну, і з'явилась донька, да? Доньці 8 років, сину 16. Батьку 37, матері 36. Ще є там, наприклад, бабуся, яка активно приймає участь у вихованні дитини, бо мама завжди на роботі. Мама трудоголік. Бабуля завжди рада відзначити себе як авторитетну людину у родині. Вона каже, усе на мені, ваша мама поки зайнята, я буду вас виховувати. Як же вона вас погано годує, як же вас вона погано одягає. Буду тут керувати я. Бабуля гіперконтроль і гіпер піклується, да? Гіперпіклування. І є батько, який приходить додому і бачить, що там є і теща, і його жінка, і вони якось сваряться. І він каже, я піду краще з друзями у баню, чи я піду футбол подивлюся, там пиво вип'ю. І десь він іноді вживає.
А мама згодом думає, чи депресанти прийняти, чи що. І син має ревнощі ще до того, до доньки, до сестри, до доньки матері, бо їй 8 років і увага більше їй наділена, ніж йому. Тут є між ними конфлікти і є ревнощі. І потім з'являється вживання у сина. І геть усі звертають увагу саме на сина. В нього з'являється увага, в нього з'являється піклування. Батько частіше повертається додому, щоб посварити і проконтролювати сина. Мати менше працює і займається сином. Що робить дитина? Вона балансує, підсвідомо балансує ту комунікацію, яка вже трапилася у родині. Я вам хочу сказати дуже важливу річ. Ніколи не існує окремо проблеми наркозалежності або алкозалежності, або ігроманії. Завжди буде так, що дитина, симптом з'являється тоді, коли дисбаланс вже є у родині. Вже є якісь конфліктні ситуації, вже є якісь проблеми у спілкуванні. І вживання або ігроманія є вже наслідком комунікації, яка є в родині. Виходить так, що прийнято вважати, хто залежний, той і винен. Але це не так. Ці відсотки за провину треба розділити геть на усіх членів родини. І змінюватися потрібно усім. Але коли дитина бере на себе відповідальність вживати, вона бере відповідальність бути ізгоєм у цій родині, чужою. І вся злоба, яка є, усе напруга, усе навантаження, воно обвалюється на вживаючого. І тоді відбувається, що усі ніби починають спілкуватися так, як ніколи не спілкувалися, бо їх об'єднує одна проблема – вирішити наркоманію дитини. І дитина бере на себе відповідальність об'єднати родину, яка досі була не об'єднана. Іноді ускладнюється, що батько нерідний тут, є тут відчим, є ще один батько, тоді ще гірші ситуації. Коли там батьки за кордоном, ще ускладнюється ситуація, бо треба дуже багато докладати зусиль, щоб на тебе звернули увагу і повернулись з-за кордону. То я сьогодні вам хочу сказати, повідомити важливу річ. Нам з вами треба навчитися говорити не через відчуття сорому, не через відчуття провини, а через свої відчуття. Те, що було, простіше казати «ти винен», простіше Казати не про свої відчуття, що я люблю, що я турбуюся, мені тривожно, не називати свої проблеми, не говорити про якісь звички, традиції у родині, простіше звинувачувати і казати, що ти хворий і тобі треба лікуватися. Запам'ятай, і тільки тоді в нашій родині буде мир. А це є неправда, і дитина це відчуває. Якщо вам потрібна допомога психотерапевта, розібратися детальніше з цим, я вас запрошую на особисті консультації або знайдіть іншого психотерапевта, який буде працювати з вашою комунікацією. Але щось треба змінювати однозначно.